Скільки станцій метро відкрилося в Києві за останні 11 років?
Жодної.
Звідки ви знаєте, Євгенія?
Я <laughs> бачу, що все їжджу в метро, то думаю, що жодної.
Ага. Чому, як ви думаєте, за 11 років, маючи бюджет в міста десь 600 мільярдів гривень, жодної станції нема?
Корупція.
Тобто вкрали всі кошти?
Ну, частину точно, так.
Так,
Я знаю, що багато є недобудованих. Ну, дві недобудовані точно, так.
точно, на Виноградарі, правильно?
Да, да.
О, яка ви молодець, Євгенія.
Да.
Ви така, ви ще читаєте, напевно, да? Якісь пабліки, ще щось, звідки ви знаєте?
Да, пабліках, да.
Да. Підпишіться на наш паблік в YouTube або в Тіктоці, BAKHMATOV називається. Ми займаємося розвитком міста Києва, аналізуємо детально те, що ви сказали, ми намагаємось зробити максимально популярно, бо, на жаль, так не всі знають, Євгенія. Чим ви займаєтесь?
Я вчитель.
Ви вчитель, я критично мислячий вчитель, тобто шанси, що ваші учні будуть більше знати, значно більше, правильно?
Да. Да.
Я вам дуже вдячний, дякую вам, що ви прокоментували.
Дякую вам.
Бережіть себе.
І ви також.
Да, до зустрічі.